Друзі, вітаю! Віткофф їде до Європи говорити з Зеленським, Стармером і Макроном щодо спроби миру в Україні. Трамп кладе на стіл п'яту статтю для України і каже, що будуть нас захищати, начебто як захищають НАТО. Єдина якась маленька проблема. П'яту статтю нам дають, а в НАТО брати <laughs> не хочуть. Виникає питання, це точно п'ята стаття і ви точно нас будете захищати? Далі. Одещину знеструмили, росіяни намагаються знеструмити взагалі всю Україну. В 5 регіонах зараз дуже жорсткі відключення. В Одесі ці відключення на 100%. Умєров зустрічався з керівником ФБР. Я вам говорив, що в офісі вже давно переживали, чи не пішов їхній переговірник на угоду зі слідством, <laughs> і чи не позакладали їх всіх. Ну от, прокоментували і в посольстві, сам Умєров не коментує, прокоментували і, до речі, в самому ФБР. Давайте проговоримо. Плюс є рухи в Євросоюзі щодо грошей, передачі грошей в Україну, причому в цій красивій цифрі випадково додали ще невеличку, що називається, закарлючку, кілька цифр поміняли і плюс річний бюджет для України. Непогано, нам подобається. Але що загалом відбувається, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для наших диверсантів, купуємо мотоцикли на електродвигунах, купуємо бус для батальйону «Донбас». І, власне, хочемо, щоб більше окупантів було знищено, що надзвичайно важливо. Трамп же любить сильних і переможців. Ну от, ми йому і покажемо. Тому донат, підписка, а ми починаємо. СБУ довелося трошки попрацювати ще на території Каспію. Вчора, виявляється, не все добили. Сьогодні треба було вночі ще раз вийти на полювання. Вийшли, причому дуже красиво. От, ну і, власне, добили, що там <laughs> ще знаходилося. Знаєте, інколи треба, що називається, донавести. От, тому що ми люди чесні, ми люди справедливі, роботу робимо якісно. От, і це такий український стиль. І тому, значить, наша служба, от, українська, Божа, наводить порядок на Каспії і десь трошки кажуть, ну, треба було дорихтувати. І, от, власне, вони цим <laughs> зайнялися. І пожежа, красота, і знищують російські об'єкти. В Європі теж зайнялися, власне, знищенням російських грошей. З'явилися ті, хто проти нас, наприклад, Бельгія укріпилася частково Італією, Мальтою і Болгарією. 18-19 буде зустріч по цих грошах російських, але є маленькі нюанси. Цей нюанс заключається в тому, що Кошта, керівник комісії європейської, каже, а давайте їх заморозимо, ці гроші, в цілому, поки Росія не виплатить Україні репарації. А чому це важливо? Гроші продовжували санкції постійно. Ну і якийсь там пришелепкуватий Орбан, Фіцо там чи ще Щось недолуге типу з'являється і каже, а ми проти, і важко продовжувати. То вони зараз вже рішення прийняли, так прийняли, і вони кажуть, ось це заморожування, фіксування цих грошей потім посприяє, що дамо не 140, а 165, плюс 25 мільярдів євро. Це тридцятка <clears throat> практично доларів. Це те, що нам зазвичай треба на рік довоєнний в війну без оборони. Оце важливо розуміти. Ну і, власне, ці гроші зараз заморожать, 18-19 будуть говорити про те, щоб їх вже в тій чи іншій формі передавати Україні. Перший транш 90 мільярдів євро повинен припливсти в Україну. <clears throat> Що важливого? Трамп каже, що багато людей хоче, щоб війна завершилась. Повірте, ми точно хочемо. До цього у нас було 82%, але <laughs> Трамп сказав не точно і ніхто цю соціологію не бачив. Ну от, але що відбувається? Багато людей хоче, але деталей мало. Трамп чи не хоче вникати в ці деталі, чи він їх не знає, чи вони суперсекретні, але він з ними не ділиться ні в Білому домі, ніде і ні з ким. Віткофф їде в Берлін. Завтра і післязавтра будуть зустрічі з європейськими лідерами, з Зеленським. Зеленський буде і завтра, і 15-го, там уже начебто пішла ясність в цьому всьому, і будуть зустрічатися. Будуть говорити, будуть, власне, пробувати десь нас дотискати. Ми показуємо, що Куп'янськ наш, Зеленський там був, відповідно, на стіл ложимо, що там і росіяни є в оточенні. Ну от, щоб путінська пропаганда не була сильніша, ніж американські розвіддані, ніж українська реальність. Тому Віткофф буде завтра там працювати, ми ще побачимо, але нам пропонують п'яту статтю. Поки що вона трохи сумнівна, тому що не насичена деталями. Поки що ця п'ята стаття більше схожа на Будапештський меморандум. Обіцяємо вам медійну, шаблонну, політичну таку обгорточку, фантик, але розгорнувши який, може всередині нічого не бути. Чому? Тому що зараз Польща, Фінляндія, Швеція, країни Балтії переживають, що п'ята стаття їх не захистить, якщо в НАТО не буде Штатів. Штати кажуть, ну ми вам самі тоді гарантуємо без НАТО, ми гарантуємо вам п'яту натівську статтю. Тихим українським голосом із задньої парти хтось може підняти руку, ну, якщо в переговорній групі там у них ФБР на них тисне, ну, от за корупцію більш за все, вони нічого не скажуть. Але ми з вами можемо сказати, так подождіть, а чим ця п'ята стаття відрізняється від Будапештського меморандуму, коли ми віддали ядерну зброю? Яка тоді різниця? Ну, нам скажуть, та ні, ну все по-іншому, інакше, це вже ж п'ята стаття, то була друга, <laughs> чи то була перша стаття. Окей. Ну, зараз дають п'яту. А якщо ви нам даєте п'яту статтю, яка є найцінніша взагалі, ізюм НАТО, да? Суть НАТО в п'ятій статті, а чому ви нас тоді в НАТО не берете? Ну як, ви ж даєте п'яту статтю, найкраще, що у вас є.
Розумієте? Ну, може, вони скажуть, ми не хочемо, щоб ви платили взноси, там по 5% треба платити, ми не хочемо, щоб ви платили, ми хочемо, щоб ви тільки брали. Ну, можливо, але ми вже не такі дурні і наївні, як вони думають. І тому, ну, не до кінця ми віримо от в цій історії, не до кінця ми віримо в ці речі. Треба дивитись за деталями, треба дивитися, щоб дійсно була конкретика, бо зараз конкретика інша. Зараз Росія в своїй конституції тримає і Запорізьку, і Херсонську, і Донецьку, і Луганську, і Крим. І виходити з них не хоче. Відповідно, буде продовжувати. Де 5 стаття тоді? Вони в Конституцію зашили і виносити не збираються. Перше. Друге. Що Росія робить зараз? Одещина без світла. Просто без світла. Цілий регіон, одна з найбільших областей України. Область, яка більша, ніж велика частина європейських країн. Розумієте? Ось що зараз робить Росія. І це теж показати Трампу. Це чиста гуманітарна катастрофа. Область без світла, 10 підстанцій знищили. Діти в роддомах, люди в лікарнях, на операціях, пенсіонери. Так це ж є гуманітарна катастрофа. Виключають повний блекаут області. Трампу не хочеться подивитись на це. Дивіться, зараз тиждень буде важливий. Зараз ці вихідні стартануть знову новий виток переговорів. Хочуть добити до Нового року, хочуть довести все, щоб спробувати, власне, зафіксувати цю історію до кінця року. Хоча б притормозити, хоча б певний ceasefire. Влада, подивіться вчорашнє вечірнє відео, влада робить з'їзд партії, відповідно готується до виборів. Там є інсайди, що Стефанчук уже розповів, що є проект закону про вибори спеціальний, там буде і пошта, і голосувати військові будуть від 2 до 7 днів і далі. Ну от, є багато нових деталей. От, подивіться, влада готується до виборів, відповідно, заморозка можлива. От, десь відсотків 30 є сил, які будуть намагатися зірвати, і зовнішні, і внутрішні різні люди є. Ну, от, велика кількість уваги буде деталям угоди, тому що чорт в деталях, і там весь Путін. Ну, от, а за цим треба дивитися, але розуміти, що ця угода – це живий організм, і він може змінюватися. Які б умови ви, будучи в цій переговорній групі, додали б від себе? Ну, наприклад, 5 стаття, якщо порушується, то Україна може повернути легально ядерну зброю. Або нелегально. Якщо Росія порушує, наприклад, всі гроші Росії за кордоном автоматично направляються в фонд купівлі зброї для України. Або ще от щось таке, це ж переговори. Ми ж говоримо про те, що кожна сторона щось може кидати. Не як тупі барани слухати, а кидати свої умови, щоб ви написали в ці Умови, розуміючи сьогоднішню реальність геополітики. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей канал і зробіть донат для наших диверсантів 5 гривень, щоб знищували окупантів просто щосекунди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!